Підрізала дно троянди Ірина, яку я придбала в контейнері. Ірина Тантау, оригінальний саджанець з капріфолю, якась бірочка є, що пише, що оригінальний. Дійсно, ми бачимо корінчики, що виглядають з підрізаного дна контейнера, щільного такого целофану. І зараз отак вздовж зроблю розріз, обережненько дістану і поставлю в дно ями. Результат вже покажу спустя декілька хвилин. На дно посадкової ями я насипала добриво гранульоване суперфосфат і осмокот з формулою 19, 9, 10. Це добриво з пролонгованою дією 5-6 місяців. Отаким чином засипала. Зараз присиплю ґрунтом, щоб коріння не доходило до, не попіклося добривом. І на дно ще ставлю отакий інспіратор, це проти шкідників. Один такий, одну кулечку інспіратора покладу на дно посадкової ями. І трошки засиплю ґрунтом, щоб коріння не торкалося цього невеликим слоєм. Значить, ще раз повторю, на дно посадкової ями насипала добриво осмокот пролонгованої дії 5-6 місяців з формулою 19, 9, 10. І суперфосфат гранульований. І інспіратор. Це засипала трошки землі, щоб коріння молоде не торкалося і не попіклося об це добриво. Присипала землею і додала один шаричок отакого інспіратора. Це проти шкідників, для того, щоб вони не їли коріння. Підрізавши дно, обережно поставила на долоню і опустила обережно вниз, відгинаючи оцей дно, що я підрізала, в сторону. Так само зробила боковий надріз знизу. І зараз присиплю землю навколо, утрамбую, підлию водою, і тоді вже буду обережно знімати верх. Підріжу ще повністю, для того, щоб подивитися, що в нас прививка буде підсипана землею, я виставила такий лопату, деревко лопати, щоб подивитися, що дійсно, коли я засиплю яму, що прививка в мене була засипана.
Підлила води і зараз досиплю землі і утрамбую. Надріз ми цей ще бачимо. До цього рівня досипаю землі, утрамбовую і тоді підрізаю плівку зверху. Коли ми витягли плівку, ми досипаємо землі, утрамбовуємо і доливаємо води. Зробивши таке коло, коли вода зійде, додаємо землі, красиво утрамбовуємо і накриваємо агроволокном троянду, роблячи невелике віконце з тої сторони, де не буде світити пряме сонце на бруньки, для того, щоб вони не висохли, не висохли стеблі і не висохла земля. Так воно краще буде прийматися. По мірі розпускання листочків ми будемо потрохи відкривати агроволокно, і так рослинка буде краще прийматися. Посадивши молоденьку троянду, я поставила штир і в один слой, в один шар агроволокно 50-ку, для того, щоб, якщо будуть нічні приморозки, закривати повністю рослинку. Зараз я привідкрила і роблю таке невеличке віконечко. На вулиці плюс 10.
Віконечко буде на день привідкрите і на ніч буду закривати агроволокном рослину. Коли вже листочки будуть більшими, я буду привчати до яскравого сонячного світла. Дякую за увагу і до побачення всім. Па-па-па-па!